Так, друзі, зараз будемо розпочинати. Вітаю, привіт, привіт. Всіх вітаю. Зараз будемо розпочинати. Кажу, буквально секундочка. Зробимо одним чином. Наступним чином. Тільки зараз поміняємо знову ж таки силочку, да? Дещо змінимо. От, і якби будемо вже розпочинати. Так. Оце ми, друзі, видаляємо. Ось таким чином ми робимо. Супер, є! Є, все, бачу, супер, класно. Що, друзі, давайте зараз будемо тоді вже розпочинати. Буквально секунда чекаю, поки більше людей трішки приєднається. От. І полетіли. Так, буквально секунда. Ту-ту-ту-ту-ту. Я собі ще паралельно відкрию, друзі, чат, аби міг читати. От, бо без чату буде, мабуть, трошки тяжко. Так, вітаю, вітаю, привіт, привіт. Привіт, вже скучила, привіт, привіт, Гром. Да, Гром, вітаю, вітаю. Всіх вітаю, друзі, на прямому ефірі. Трішки нестандартно, знову ж таки, прямий ефір проводиться зараз. От. І що ж, будемо розпочинати. Скажіть мені, друзі, як мене чути загалом? Чи окей, чи тихо, чи голосно, чи нормально. От, щоб я розумів загалом, на що розраховувати. А це такий тестовий також формат, не більше ніж, знову ж таки, я думаю, що він уже завтра буде інший, а може й такий самий, не знаю. Подивимось, що вам зайде чи не зайде. От, добре чутно, привіт, здорово, привіт, привіт, всіх вітаю, плюс порожнє приміщення. Гарно чути, нормально.
Так, нормально. Починати, ні? Нашу торгівлю. Але знову ж таки, сьогодні ще спробуємо, мабуть, поторгувати на реальному ринку. Тобто не на OTC котируваннях, а на реальному ринку. Вікно відкрите? Да, вікно відкрите. Братик, ти з Закарпаття? Ні, я не з Закарпаття, нормально. Зрозуміло, норм. Супер, супер, супер. Тільки там десь гроза. Ні, я зараз не там. Бачите, трішечки інакша, знову ж таки, картина в плані. Ну, ви бачите, нестандартний стрім, через телевізор трансляція йде, тому трішечки інакше. Закрий вікно. Да, зараз дивлюсь, не видно годинника. Яка затримка, не видно. Привіт, зараз покажу все. У ванній кімнаті? <laughs> Ні, друзі, якій ванній кімнаті? Ви бачили у ванній кімнаті десь телевізори? Ні, ну в принципі можна знайти таке, але явно я зараз не в ванній кімнаті. Тому так, якось так. Зараз будемо розпочинати. Я в Києві, в мене також гроза. Маю питання, чи демка відрізняється і чимось, крім типу коштів, від реального рахунку, бо на демці наче легше трейдити. Ні, друже, вона нічим не відрізняється, максимально, чим вона відрізняється, це знову ж таки психологією, тобто не більше ніж. Тільки психологією вона може відрізнятися, тому що в плані психології в рази простіше торгувати, звісно, на демо, але це в плані психології. Ти торгуєш з камери ТЦК? Да. Добре, давайте тоді дивитися перші цікаві ситуації. Знову ж таки, трішечки нестандартно в тому плані, що ми будемо торгувати сьогодні не OTC, а реальний ринок. От, і що, я пропоную зараз пройтися по ринку, пошукати цікаві ситуації, знову ж таки, щось цікаве знайдемо, позаходимо трошки, постараємось відпрацювати щось цікаве, і ну, якось будемо рухатися в тому плані. Ось для прикладу мені до вподоби валютна пара євро ГБП. Можемо відмітити одразу, що у нас є цікавий рівень підтримки. Бачимо, як тут ціна давала реакцію, як тут ціна давала реакцію, тут. І ось тут давала ціна, ну, чи що зараз підійшла. І не факт, що, звісно, буде давати реакцію, але більш ніж можливо. До речі, я забув звірити затримку, зараз ми цим і займемося. Значить, давайте перевіримо, що у нас по затримці. Я зараз зближаю, а ви напишіть, будь ласка, яка затримка. Я зблизив вам, друзі, а ви напишіть, яка у вас затримка на прямому ефірі. Ось тут у нас, бачите, є таймер. Напишіть, будь ласка, яка у вас затримка. 5 секунд. Супер. 5 секунд — це, в принципі, хороша затримка. 11 секунд — це багато.
Дивіться, друзі, все, що більше 5 секунд, це потрібно, знову ж таки, оновити якусь сторіночку мінімально. От, ну, потрібно щось поміняти. 2-3 секунди, 10 секунд плюс-мінус, 6 секунд. Дивіться, друзі, от Хрущ і Роман, вони мають маленьку затримку 2, 3, 4, 5 секунд, це допустима затримка. Все, що більше, це достатньо велика затримка. І з такою затримкою не бажано працювати, бажано працювати, тобто там до 5-6 секунд максимум. 7 секунд. Ну це вже краще, звісно, ніж 11, але в будь-якому випадку не найкраще. 6 секунд. Супер. 6 секунд — це хороша затримка. Добре, друзі, я пропоную дивитися знову ж таки за ситуаціями. Грузити, як би хотілося зараз. Так, грузити, як би хотілося зараз. Так, ну ось зараз загрузилося, мало би бути окей, знову ж таки, але бачу, що впала мінімальна активність, це означає, що у вас теж прогрузилося трішки. От. Але зараз би мало бути все окей. Давайте ще раз звіримо затримку в такому разі, от, в такому випадку. Спробуємо ще раз звірити затримку. Напишіть, будь ласка, що у вас по затримці, друзі, аби взагалі я розумів. Ось бачите, тут таймер є, звірте зі своїм і напишіть, будь ласка, в чат, яка затримка. Так, 5 секунд бачу, хтось написав. Ну, але давайте більше, справді, людей напишуть, щоб я розумів, 7 секунд. Я тому і кажу, що зараз OTC-шки ми точно працювати не будемо, банально просто тому, що з затримкою в 7 секунд смислу немає працювати. 8, 4, 5. Окей, 4-5 секунд нормально, але все, що більше, це не дуже окей. 3 секунди, 17, ні, 17 це надзвичайно багато. 7, 7, 8, 9. Спробуйте знову ж таки оновити сторіночку. Якщо вийде, то попробуйте, ну, тобто, знову ж таки, воно би мало зменшитися. Якщо не вийде, ну, то будемо торгувати з такою затримкою, знову ж таки, ви будете бачити мої точки входу. Ми будемо торгувати не на хвилини час експірації, а на 2, 3, десь там і 4 хвилини. І спробуємо відпрацювати саме таким чином. Сьогодні прямий ефір, але подивимося в будь-якому випадку. Добре, я зрозумів, в принципі, яка середня затримка. Це не критично, коли ми відкриваємо угоди на 3 хвилинки. Тому нічого страшного, давайте дивитися, що в нас загалом є по ситуаціям. Значить, от мені подобалася ситуація по євро-AUD. Тут чітко видно, знову ж таки, як ціна рухається вверх. До речі, якщо я буду скрінити, вам буде видно екран? Да, вам же ж має бути видно, да. От, ми бачимо чіткий тренд вверх, після чого ціна сформувала боковик, тобто в нас є от верхні границі, від яких ціна дає реакцію вниз, ну і нижні границі, від яких ціна дає реакцію вверх. І ось в даний момент ми якраз переходили до нижніх границь, ну і відповідно можна було зайти далі на продовження вверх, там з ціллю забрати дані максимум. Ну, але поки що, знову ж таки, ми не відкривалися. Я очікував, тому що, знову ж таки, це двоххвилинний таймфрейм, на хвилинному, бачите, виглядало наступним чином. Тому будемо дивитися. Євро USD, давайте глянемо. Що ви пишете євро USD. Теж можете писати, я буду розглядати. Ну тут на 72% дохідності, почнемо з того.
А по-друге, знову ж таки, нічого цікавого насправді я тут не бачу по євро-долару. От, тому не знаю, поки не дуже до вподоби мені. Всім привіт, гарного профіта, хлопцям велике дякую. Дякую тобі, друже, за присутність в прямому ефірі. Привіт тобі, також привіт, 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 привіт. Окей, це стосовно євро-АУД. В принципі, тут актуально працювати в подальшому вверх, тобто немає ніяких проблем працювати ось до даних максимумів. Але я поки утримаюсь від позиції по даній валюті. Почекаю, подивлюся, як воно себе буде відпрацьовувати. От, адже я на офіційних котируваннях, ну, вже достатньо давно не працював разом з вами. І, ну, кажу, трішки незвично, але на що зробиш, правильно? Будемо зараз дивитися щось. Хочеться знайти, знаєте, щось максимально чітке. От, для прикладу, євро ГБП, те, що ми теж дивилися, у нас був хороший горизонтальний рівень підтримки, від якого ціна непогано розверталася. Євро USD OTC ви писали, да? Ну, дивіться, друзі, ми не OTC дивимося зараз. Ми не OTC зараз дивимося, тому, якби, якось так. Добре, йдемо далі. Йдемо далі. Угу. Фунт до японської єни. Треба, звісно, дивитися трішечки глобальніше на картину. GBP CAD. Так, тут нічого цікавого. До речі, от той самий євро ГБП. Можна сказати, що ми пробили даний рівень і зараз пішли от на ретест даного рівня. І от зовсім не зрозуміло, чи ми не підемо зараз далі вниз. Но будемо розглядати. Будемо розглядати. Дохідність у нас насправді на нормальному ринку така собі, але в будь-якому випадку, якби, будемо щось з цим думати, вигадувати, побачимо. Знову ж таки, USD CAD також достатньо цікаво рухався. Можемо помітити, що в нас був хороший горизонтальний рівень підтримки на сильному тренді, і від нього ми постійно, буквально постійно давали реакцію. Проте в нас є ще верхня границя. Давайте я її відмічу також. От від якої ціна теж непогано рухається. От вам нічого не нагадує, мені здається, це така сама ситуація, як по євро АУДу. Знову ж таки, будемо розглядати. Значить, я кину просто собі алерт тут і ось тут по валютній парі USD CAD, будемо дивитися. І точно так само ми зробимо по євро АУДу. Знову ж таки, кинемо алерт поки що на верхню і на нижню границю, і будемо знову ж таки примірятися, дивитися, як воно в нас піде чи не піде до цікавих нам точок входу, чи не піде. От. Тому якось так. Друзі, я чат знову ж таки можу зараз пропускати трошки якісь повідомлення, бо банально просто не привик до такого формату трансляції і не завжди мені видно знову ж таки весь чат. Тому з цим є невеличкі такі трабли мінімальні, ну але кажу, я думаю, що Дуже швидко ці трабли вирішаться і, знову ж таки, буде ще приємніший формат, буде в рази кращі стріми і так далі. Тому це, знаєте, це такий початок чогось великого, нового. Тому, знову ж таки, будьте готові. Я по мірі можливості буду, звісно, заглядати в чат, але хочеться, знову ж таки, відкривати якісь вже перші угодки. І так, валютна пара GBP CAD. Достатньо непогану область підтримки ми сформували. Давайте 3 хвилини. Валютна пара GBP CAD. Ось. Валютна пара GBP CAD. Час експірації в 3 хвилини. 3 хвилини час експірації. І нажали кнопочку "Купити". Купити. Ось. Чекаємо на відпрацювання, знову ж таки, тої самої валютної пари GBP CAD. Пішли від області, від рівня підтримки. І чекаємо, знову ж таки, на якусь реакцію з даної області. Друзі, сьогодні пішов мінус по VIP, але по money менеджменту є ще два перекриття. Брати перекриття чи фіксувати мінус? Зараз на прямому ефірі ну, розділяйте, знову ж таки, VIP. Потрібно розділяти тим самим з прямими ефірами. Знову ж таки, тому що якщо ви будете і там, і там мішати, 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 то воно так не вийде. Вітаю, тормозить інтернет. В якому плані? Тобто от стрім лагає чи як? Чи мене погано чути? Друзі, пишіть, якщо якісь неполадки, аби я розумів. Пишіть, будь ласка, буду вверх на 3 хвилини, чекаємо на відпрацювання. Достатньо непоганий рух, поки що ціна демонструє від даної області. Але знову ж таки подивимося, як у нас по фіналу закриється дана угодка, правильно? От. Якось так поки що рухаємось. Ага, лагає. Друзі, всіх лагає чи тільки в однієї людини лагає, щоб я розумів також. Бо поки що, як ніби мали би всі встигнути зайти на дану угодку. Тут поки непогана реакція. Мутна картинка підвисає, пропадає, лагає, ефір лагає, лагає. Ясно. Ну, в принципі, я здогадувався, що так може бути. Ну, це буквально, друзі, це от сьогодні останній день. Я просто, пам'ятаєте, казав 8 числа, обіцяв, буквально обіцяв, що запущу прямі ефіри. Ну, я просто не міг не запустити для вас прямий ефір. От, а уже як завтра 100% не буде нічого лагати, буде звичний вам формат, буде кайфово, приємно. Але єдине, що завтра не з самого ранку стріми, друзі, будуть. Завтра будуть стріми уже орієнтовно годинка шоста, сьома по Києву. От, тому слідкуйте в будь-якому випадку за телеграмом, там я буду знову ж таки попереджати. Зайшов, лагає, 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 картинка мутна і висне, лагає, та затримка велика, лагає, дякую за ефір. Я зрозумів. Ну, одним словом, дуже сильно лагає. Ой, навіть не знаю, бо справді бачу, що воно підлагує. Ви зараз переходите, активність сильно міняється, зараз добре. Зараз добре уже.
Пу-пу-пу-пу-пу. Навіть не знаю, як би це правильно зробити. Ну, зараз угодка у нас по валютній парі GBP CAD достатньо непогано відпрацювала, сформувала 4 зелені свічки, ідеально просто відпрацювання. В будь-якому випадку, знаєте, перший плюсик ми зафіксуємо на прямому ефірі. Ось. Ну, але бачимо, що в мене навіть той самий покет. Ну, він банально погано прогружується. Достатньо, да, затримка є. Що у вас плюсики, друзі, заходили чи не заходили? Бо тут уже плюсик з любих точок входу закрився. Тут уже плюсик з любих точок входу закрився. Михайло, Хрущ, Роман, плюсики. Супер, супер. Ще плюсики в чат. Good morning плюс, супер. Вова плюс, супер. Термін також плюсик забрав, супер. Нормально, якість неправильно, лагає, лагає. Добре, плюсики бачу є по чатику, але мені не подобається знову ж таки, що воно лагає. Гарно відпрацювало. Да, достатньо непогано відпрацювало. Добре, перший плюсик у нас є. Ну, але блін, навіть не знаю, чи є смисл продовжувати. Зараз, друзі, окей все, чи не окей, аби я просто розумів. Ой, тяжко мені щось. Ну, і воно валютні пари, бачите, довго від. Да. Таке собі. Не окей. Я розумію, друзі. Розумію. Дуже-дуже я, друзі, хочу вже з вами почати працювати з дуже гарною картинкою. От. Але не виходить поки що. Давайте, друзі, зараз як зробимо. Давайте так, робимо наступним чином. Значить, сьогодні, знову ж таки, домовляємось, завтра обіцяю 100%. Знову ж таки, орієнтовно завтра годинка 6, 7 будемо на вересень. Ні поки ми домовляємось, завтра починаємо працювати, завтра все мало би бути ідеально. І не твій лай, як картиння. Мутна картинка, а ну ж канал, але зажуй. Та все ок, якщо не повні очки, то можна самому трохи контролювати, все ок. Продовжую. Ні, друзі, давайте зараз зробимо паузу, бо ну страшно лагає, смислу немає в цьому. І завтра, 6-7 годинка, домовляємось, зустрічаємось і якби йдемо працювати вже завтра, правильно? Тому всім дякую, друзі, зустрінемося уже завтра.